Всім привіт! З вами Томич, і це рубрика топ п'ять. Сьогодні ви дізнаєтеся, які війни були найкоротшими за всю історію людства. Поїхали! П'яте місце займає Агашерська війна. Конфлікт розгорівся між двома державами Малі і Буркіна-Фасо. Причиною війни стала багата на природний газ і мінерали Агашерська смуга. Суперечка перейшла у гостру фазу, коли наприкінці року, а саме двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, новий лідер Буркіна-Фасо вирішив покласти край поділу важливих ресурсів. Армія Малі розпочала наступ на Агашер. Війська Буркіна-Фасо стали теж контратакувати, але несли великі втрати. Перейти до переговорів і зупинити вогонь вдалося лише тридцятого грудня. Сторони обмінялися полоненими, вбитих було приблизно триста осіб. Однак поділити Агашер не змогли. Пройшов рік, і суд ООН постановив поділити спірну територію рівно навпіл. Війна тривала лише п'ять днів. Четверте місце. Єгипетсько-лівійська війна. Конфлікт між цими країнами стався двадцять першого липня у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Друг Радянського Союзу лівійський лідер Муаммар Кадафі ініціював марші протесту проти партнерських відносин Єгипту із Сполученими Штатами і спробою налагодити діалог з Ізраїлем. Акція закінчилася арештом кількох лівійців на смужніх територіях. Конфлікт швидко переріс у бойові дії. Єгипет звинуватив Лівію у захопленні полонених на єгипетських територіях, на що Лівія відповіла таким же звинуваченням. І якраз двадцять першого липня почалися перші бойові дії. Більше всього постраждали військові об'єкти від бомбових ударів з обох сторін. Коротка війна завершилася двадцять четвертого липня завдяки втручанню президента Алжиру. Сторони уклали мир. За чотири дні Лівія та Єгипет провели кілька танкових та повітряних боїв. Дві дивізії єгиптян зайняли лівійське місто Мусаїд. Зрештою, бойові дії припинилися через посередництво третіх осіб. Було встановлено мир. Кордони держав не змінилися і принципових домовленостей досягнуто не було. Конфлікт тривав лише чотири дні і не приніс практично ніяких змін. Третє місце. Війна між США та Гренадою. Гренада – маленький острів у Карибському басейні. В основному його населення складається з темношкірих християн. Острів колонізований спочатку Францією, а потім Великобританією, а у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році отримав незалежність. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році на Гренаді перемогли комуністичні настрої. Держава подружилася з Радянським Союзом і Кубою. В США злякалися повторного кубінського сценарію, коли в уряді Гренади стався переворот і владу захопили комуністи, яким руководив Моріс Бішоп. Штатам це не сподобалось, особливо те, що у Гренаді різко почали будувати аеропорт, який, на думку Рейгана, міг бути предназначений як військовий аеропорт. США розпочали вторгнення, відбулося воно двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року.
Операція обійшлася малими жертвами. З обох сторін втрати не перевищували ста осіб. На жаль, інфраструктура в Гренаді серйозно постраждала, а США здобули перемогу, в результаті якого було повалено уряд країни і страчено його керівника Моріса Бішопа. Після воєнного конфлікту США виплатили Гренаді сто десять мільйонів доларів компенсації, а на місцевих виборах перемогла партія консерваторів. Війна тривала три дні. Друге місце – Португальсько-індійська війна. В історіографії цей конфлікт носить назву індійської анексії Гоа. Війна була акцією, яку ініціювала індійська сторона. сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року Індія провела масоване військове вторгнення у португальську колонію на півдні півострова Індостан. Бойові дії велися з трьох сторін. Територію бомбили з повітря у затоці Мурмуган. Три індійські фрегати розбили нечисленний португальський флот, а на землі Гоа вторглися кілька дивізій. Акція Збройних сил Індії поклала край португальському правлінню в ексклавах на території індійського субконтиненту. Під час боїв загинуло двадцять два індійці і тридцять португальців. Португалія офіційно капітулювала дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, через півтори доби після початку війни. Короткий конфлікт викликав різну реакцію у світі – від схвалення до засудження. Офіційно війна тривала тридцять шість годин. Перше місце. Англо-Занзібарський конфлікт. Війна, яка тривала лише тридцять вісім хвилин. Цей військовий конфлікт увійшов до книги рекордів Гіннеса як найкоротша війна за всю історію людства. Британії не сподобався новий правитель Занзібара, який захопив владу після смерті двоюрідного брата, але британці хотіли бачити на престолі іншого султана. Вранці двадцять сьомого серпня тисяча вісімсот дев'яносто шостого року британська ескадра підійшла до берега острова і стала чекати. О дев'ятій годині ранку минав термін вступного Британією ультиматуму: або влада здає свої повноваження, або кораблі розпочнуть обстріл палацу. Узурпатор, який захопив султанську резиденцію, відповів відмовою. Два крейсери і три човна відкрили вогонь хвилину в хвилину після закінчення терміну. Єдиний корабель Занзібарського флоту було потоплено. Султанський палац перетворився у палаючі руїни. Новоявлений султан втік. Офіційно ця війна тривала лише тридцять вісім хвилин. Для африканської історії цей епізод вважається не стільки комічним, скільки глибоко трагічним. У цій мікровійні загинуло п'ятсот сімдесят осіб. Всі вони були громадянами Занзібару. Це все, дякую за перегляд. Якщо вам було цікаво, можете підтримати канал вподобайкою та підписатися. До побачення.